Майже всі люди знайомі з такими числами, як мільярд чи трильйон. Дехто чув про квадрильйон та квінтильйон. Але я готовий побитися об заклад, що більшість із вас не зможуть сказати, скільки нулів налічує, скажімо, септенвігінтильйон чи октоквінквагінтильйон. А якщо зможете, то швидш за все вам не потрібно пояснювати, що таке інкрементальні ігри, адже ви вже давно з ними знайомі, і зовсім не виключено, що саме в цей момент одна з таких ігор відкрита на задньому тлі вашого комп'ютера чи мобільного телефона. Привіт! Мене звати Ярослав, я займаюся розробкою ігор і сьогодні розповім вам про мій улюблений жанр. Бо виявляється, що більшість глядачів навіть не чули про інкрементальні ігри. Це жах!
Какий жах? А що, не жах?
В моєму репертуарі на сьогодні вже є аж дві інкрементальні гри – Get a Little Gold та Orczz. Перша була зроблена на флеші і вийшла у далекому дві тисячі шістнадцятому році на ігровому порталі Kongregate. Страшно навіть подумати, як давно це було. Після смерті Flash я працював над портуванням Get a Little Gold на Unity, щоб запустити на мобілках, коли навіжений сусід пішов на нас війною, і я зненацька почав робити орків. Про історію орків я розповідав у іншому відео, тож якщо цікаво, можете глянути. Суть інкрементальної гри зазвичай зводиться до накопичення якогось ресурсу. І байдуже, що це буде – гроші, золото, атака чи навіть печиво. Головне, що цей ресурс буде постійно і невпинно накопичуватися, досягаючи по-справжньому захмарних величин, з якими ви ніколи не зустрінетесь у реальному житті. Накопичення ресурсів. Це навіть звучить приємно. А оскільки людям притаманне бажання щось накопичувати, ставати багатшими, спостерігати за зростанням грошей на рахунку чи золота в інвентарі, то не дивно, що інкрементальні ігри виявляються дивовижним чином адиктивними. Попросту кажучи, у них приємно грати. Інкрементальні ігри часто ще називають айдлами чи клікерами. І хоча всі ці слова англомовного походження не є синонімами і описують різні механіки, все ж часто, якщо ми говоримо інкрементальна гра, то маємо на увазі в тому числі айдл та клікер. Що це означає? Ось у нас є орк. Ось ми по ньому клікнули, і орка більше немає. Ми отримали десять гривень. Убиваємо ще кількох і вже можемо купити дрючка. Адже лупити орків дрючком набагато ефективніше, ніж голими руками. Вся механіка на початковій стадії гри зводиться до клікання. Ми наклікали собі грошей – купили озброєння. Наклікали більше – купили краще. Тому інкрементальні ігри часто називають клікерами. Але якби гра зводилася виключно до клікання, то дуже швидко стала б нудною, і мотивацію для продовження вгледіти змогли б далеко не всі.
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
І тут нам на допомогу приходить інша механіка – idle. Idle перекладається з англійської як лінивий, чи той, що працює в холосту. Наприклад, автомобіль із заведеним двигуном, який нікуди не рухається. Коли йдеться про ігри, то термін idle означає, що гравець докладає мінімум зусиль для досягнення прогресу. Іншими словами, гра грає у себе сама, а гравець лише спостерігає за прогресом. При цьому сам прогрес продовжується, навіть якщо гру буде вимкнено. Наприклад, у орках гравець наймає армію, озброює її, а вона самостійно нищить ворогів, звільняючи Україну. Ви можете вимкнути гру і займатися своїми справами. А коли повернетесь до неї, інформаційне меню доповість вам про те, скільки часу ви були відсутні, скільки орків за цей час знищили ваші бійці і скільки грошей заробили. Вам залишиться тільки розумно розпорядитися цими коштами. Наприклад, найняти додаткових солдатів чи придбати для них більш потужну зброю. Поєднуючи ці дві механіки, клікер та айдл, розробники інкрементальної гри роблять так, що гравець спершу багато клікає, отримуючи перші ресурси, але з часом ігровий процес все більше автоматизується. У орках ви купуєте армію, яка нищить ворогів, а згодом зможете купити спеціальне вміння, яке буде навіть клікати замість вас. В інших хороших іграх цього жанру, як от, наприклад, Cookie Clicker, ви наймаєте бабусь, які пектимуть печиво замість вас, а згодом будуєте фабрики, які виробляють печиво. В інкрементальній грі Antimatter Dimensions ви купуєте цілі всесвіти, які будуть виготовляти для вас антиматерію. При цьому виміри вищого рівня будуть виробляти виміри нижчого рівня, завдяки чому швидкість прогресу зростає експоненційно. Як бачите, поєднання концепції клікер та айдл здатне створити доволі цікаву ігрову механіку. Але що, на мою думку, робить інкрементальні ігри абсолютно неперевершеними, то це глибина розкриття геймплею, яка досягається завдяки ще одній розповсюдженій системі, що зустрічається практично у кожній хорошій грі цього жанру. Звісна річ, я говорю про елементарну у своїй простоті і геніальності механіку престижу, яка перетворює звичайне накопичення ресурсів на по-справжньому захопливий, глибокий і, я б навіть сказав, стратегічний процес. Система престижу у тому чи іншому вигляді траплялася мені у кожній інкрементальній грі, в яку я грав. Називається вона по-різному, але завжди полягає в обнуленні ігрового прогресу в обмін на особливу валюту чи бонуси, які дозволять досягнути того ж рівня прогресу набагато швидше і відкриють нові виміри геймплею, які до цього часу були недоступними. У Cookie Clicker валютою престижу виступають небесні чіпси, у Clicker Heroes – душі героїв, у Antimatter Dimensions – бали безкінечності, а у орках – червоні намистини.
Давайте більш детально подивимося, наскільки глибоким, стратегічним і захопливим стає геймплей у грі Antimatter Dimensions завдяки механіці престижу. Цю гру я відкрив для себе зовсім недавно, тому розповісти можу тільки про те, що лежить на поверхні. Отже, ви починаєте гру, купуючи перший вимір антиматерії. Цей вимір, як нескладно здогадатися з назви, виробляє антиматерію. Власне, антиматерія і є основною валютою і ресурсом, за який можна купити більше вимірів антиматерії. Другий вимір антиматерії коштує набагато дорожче, і виробляє він перший вимір антиматерії. За аналогією, третій вимір виробляє другий вимір, четвертий – третій і так далі аж до восьмого виміру. Тож продукція антиматерії злітає експоненційно, за короткий час досягаючи чисел з сотнями нулів. Коли прогрес сповільнюється, ви можете пожертвувати всіма своїми вимірами, щоб отримати бонус до продукції. Це і є перший рівень престижу. Але у цій грі їх декілька. Наприклад, ви можете обміняти всі виміри на нову галактику, де час рухатиметься трохи швидше, а значить і ваші виміри продукуватимуть антиматерію ефективніше. При активній грі вже за перший день ви можете досягнути одна ціла вісім десятих помножити на десять у триста восьмій ступені антиматерії. Щоб ви зрозуміли, йдеться про число, у якому триста вісім нулів, тобто максимальне значення змінної double у мові програмування C-Sharp, яка використовується в ігровому двигуні Unity. Гра привітає вас із досягненням безкінечності. Але якщо ви думаєте, що на цьому гра закінчилася, то дуже помиляєтеся. Сам автор Antimatter Dimensions стверджує, що досягнення безкінечності – це тільки перший крихітний крок, по суті самий початок гри. А потім ви можете зламати безкінечність і знову обнулити свій прогрес, отримавши так звані бали безкінечності. Для того, щоб отримати ще один такий бал, вам доведеться знову почати з нуля і досягнути безкінечності. Але вміння, які можна купити за ці бали, настільки потужні, що з кожним разом ви досягатимете безкінечності все швидше і швидше. І якщо перший раз мені довелося потратити на це приблизно добу, то вдруге я досягнув безкінечності за три чи чотири години. На даному етапі я заробляю бали безкінечності зі швидкістю три цілих вісім сотих помножити на десять у двісті тридцятому ступені на хвилину. І це тільки восьмий день моєї гри. Згодом ви будете відкривати все нові й нові ігрові можливості – реплікантів, вічність, сповільнення часу, реальність і так далі і тому подібне. Короткий посібник з гри на FandomWiki має тридцять сім розділів і вам знадобиться декілька годин, щоб прочитати його повністю. Ще раз наголошую, це короткий посібник, тільки з базовими речами, які знадобляться вам для успішного проходження. Сподіваюся, мені вдалося проілюструвати, чому добре зроблена інкрементальна гра зазвичай настільки глибока і захоплива.
На відміну від Antimatter Dimensions, яка була вперше опублікована вже більше п'яти років назад і з того часу постійно розвивалася, моя гра Orczz поки що не має настільки глибокої системи престижу. Але повірте, якщо гра сподобається гравцям і набере достатню кількість завантажень на Google Play та App Store, я буду її оновлювати і розвивати, щоб підтримати інтерес ігрової спільноти. Якщо зацікавились, посилання на гру в магазинах додатків знайдете у описі до відео. Поки що єдине, що ви можете зробити, це обміняти очі орків на червоні намистини, при цьому обнуливши весь свій прогрес. За червоні намистини можна купити глобальні навички, які покращують або пришвидшують різні аспекти гри. Наприклад, можна вивчити вміння вбивати кількох орків одночасно, що суттєво прискорює прогрес, або зменшити кількість життів орка, або підвищити шанс критичної атаки командира армії і таке подібне. Важливо, що ці навички є постійними, тобто не обнуляються при наступних циклах престижу. Як бачимо, наявність престижу в інкрементальних іграх не тільки збагачує ігрову механіку можливістю будувати свою власну стратегію, але й додає тисячу балів до бажання гравця повертатися до раннього етапу гри з новим набором навичок, кожного разу отримуючи хоч і схожий, та все ж дещо відмінний досвід. В англійській мові для цього є чудове слово replayability, що українською, мабуть, буде реграбельність. Сподіваюся, я зумів пояснити, чим інкрементальні ігри заслужили любов і відданість багатьох гравців з усіх куточків світу. І мою любов, звісно, також. А оскільки сам я вже зробив і випустив дві такі гри, одну на флеші, іншу на Unity, то, мабуть, продовжу знайомити вас з їх особливостями в рамках цього каналу. Тож, якщо вас зацікавили інкрементальні ігри, або ви цікавитесь їх розробкою, сміливо підписуйтесь. Зустрінемося в наступному відео.